Вася, ти знаєш, у мене є для тебе сюрприз.
Заюля, я вже боюся твоїх сюрпризів. Вже зараз будеш мене підкидати, підкидати.
Хто б знав, що в чаті ОСББ я долю віднайду в тобі. Ти бухгалтер у квитанцію ту слава, натомість у моє життя попав, а потім лів, бруківка і дощі, та ми думками ділились вночі. 6 років разом, як одна мить, а серце досі так солодко любить. Від тої помилки в листі ми стали найрідніші в цілім світі.
Тому, хлопці і дівчатка, якщо ви не знаєте, що кому подарувати, або у вас є неймовірна історія і як залишити в серці і взагалі в розумі на все життя, то Hit Song Factory стане вам у нагоді. Вони створять індивідуальну пісеньку під вас, тому що найкращий подарунок – це емоції від даного подарунку.